Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
17 в Україні. У марафоні працюють ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. І далі про головні події на цю мить. Українські воїни поступово просуваються на Бахмутському напрямку. Про це в ефірі телемарафону повідомив пресофіцер 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков. Попри штурми, які час від часу намагається проводити ворог, рашисти нині переходять на цій ділянці фронту в оборону. Фактично росіяни загнали себе у глухий кут. Нині захищатися їм доводиться в цілковито зруйнованому місті, яке вони самі ж і зрівняли із землею.
Ми там постійно просуваємося, беремо Бахмут в таку облогу, в кліщі, займаємо пануючі висоти. У них немає зараз інженерних таких будівельних споруд, за яких вони можуть гарно ховатися від нашої арти. Наша арта постійно їм туди накидує, не залишає їх в спокої.
Тим часом з 4 деокупованих селищ на Донеччині евакуювали 30 людей. Йдеться про Благодатне, Сторожове, Нескучне, Макарівку, повідомив очільник Донецької області Павло Кириленко. Евакуйованим надають медичну, психологічну допомогу, продукти. Села Дар'ївка та Федорівка на Херсонщині, які опинилися спершу під окупацією, а тепер під рукотворним потопом, поступово оговтуються. Там люди вже намагаються привести до ладу оселі, рятують майно, що залишилося. Про трагедію говорять з болем, але з мужністю. За словами очільника області Олександра Прокудіна, уже розробили та почали реалізовувати план із відновлення сіл, які постраждали. У кожному населеному пункті свій обсяг робіт, але скрізь обов'язково – відкачування води з осель, забезпечення будівельними матеріалами, водою та їжею. Після підриву Каховської ГЕС Одеса на рік може забути про курортний сезон. Усе через токсичні речовини, які потрапляють у воду, накопичуються на дні та у морських організмах. Деякі з токсинів можуть розпадатися 3 десятиліття, заявив директор Українського національного центру екології моря Віктор Коморін. Залежно від погоди та пори року ситуація змінюватиметься. Наприклад, під час осінніх штормів шкідливі елементи знову підніме на поверхню. Принаймні 12 місяців фахівець не рекомендує купатися та рибалити в Чорному морі. Найближчими днями забруднений прісноводний потік, який потрапив у Чорне море через підрив Каховської ГЕС, може досягти берегів Румунії та Болгарії.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден прийняв у Білому домі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Говорили, звірили годинники перед майбутнім самітом Альянсу і перед засіданням контактної групи з підтримки України, відомої як формат «Рамштайн», що відбудеться уже завтра. Сторони підтвердили необхідність зміцнювати НАТО і підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Допомога Україні у протистоянні російському вторгненню та підготовка до липневого саміту НАТО у Вільнюсі. Про це у Білому домі говорили президент Сполучених Штатів Джо Байден і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Очільник Альянсу сподівається, що за результатами саміту союзники активізують і пришвидшать підтримку України, що особливо важливо з огляду на наступ, який розпочало українське військо.
Good afternoon. Ukrainians have launched the offensive. It's still early days, but they are making progress.
Українці пішли в наступ. Поки рано оцінювати, але вони мають прогрес, завойовують позиції.
They are gaining ground. And the more ground the Ukrainians are able to gain, the stronger hand they will have around the negotiating table.
І чим більше українці зможуть відбити, тим сильнішу позицію матимуть за столом переговорів. Чим більше українці просунуться, тим більша ймовірність, що Путін на якомусь етапі зрозуміє, що йому ніколи не виграти цю війну.
And we also know that the more advances the Ukrainians are able to make.
Президент Байден нагадав про необхідність для Заходу зберігати єдність. Він також виступив перед очільниками американських дипломатичних місій, схвально відгукнувся про їхню роботу в рамках різних міжнародних об'єднань в різних регіонах – від Європи до Близького Сходу та Африки.
Test the investiture of the next secretary, the next make. We've begun to rebuild the global network of alliances for real, so that today they're stronger than ever.
І наголосив, війна, яку Росія розв'язала проти України, нині один з найбільших викликів для планети.
We formed innovative ways to partnership like AUKUS, elevated the Quad, taking on the challenges of all the work you put in, we've been able to rally the world to take on the greatest challenges of our time.
Ми змогли згуртувати світ, щоб прийняти найбільші виклики нашого часу.
What are they?
Що це за виклики?
I think standing against the brutal war that Putin is waging against the people of Ukraine and helping them defend themselves.
Думаю, перш за все, це протистояння жорстокій війні, яку Путін веде проти народу України, і допомога українцям захищатися.
Іншими викликами Байден назвав конкуренцію з Китаєм, зміни клімату та можливість нової пандемії. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Надати першу допомогу пораненому побратимові, розмінувати шлях перед штурмом і піти в атаку. Бійці 57-ї бригади відпрацювали ці вміння до автоматизму на одному з полігонів неподалік передової. Воїни визволяли Херсонщину та відбивали нашу землю біля Бахмута. Досвідчені та загартовані, але за будь-якої можливості тренуються і навчаються у перерві між боями. Олег Корнієнко бачив.
Це умовне поле бою, і до умовного пораненого українського захисника поспішає медик. Навколо все вибухає, ворог стріляє, але бійця треба негайно рятувати. Рани важкі, і самотужки йому звідси не вибратися.
Ми відпрацьовували безпосередню роботу в групах на полі бою, як підходити до свого побратима, як йому надавати допомогу, як встановлювати контакт, щоб можна було Провести всі домедичні заходи, щоб врятувати людину.
Панда уже кілька днів навчає своїх побратимів з 57-ї бригади надавати першу домедичну допомогу. Медики не завжди можуть швидко дістатися на поле бою, а правильно накладений турнікет – 90% врятованих життів.
Вчасно, правильно накладений турнікет – це зупинка кровотечі, і протягом 2 годин, якщо прийшла евакуація, людина 100% залишається живою.
Поряд біля медиків інші бійці опановують мінну справу. Захисники вивчають всі вибухонебезпечні предмети, які залишають по собі росіяни.
Всі кажуть, що голку, коли вигинаєш, її можна зламати, да? Я вам докажу обратно.
Ці бійці уважно вслухаються до кожного слова інструкторів. Вже незабаром вони повернуться на передову і штурмуватимуть ворога. І мінні поля – одна з небезпек, на яку можна потрапити під час наступу. Росіяни активно нині закидають українську землю як радянським, так і сучасним непотребом. Тож бійці повинні вміти розмінувати будь-яку вибухівку.
Ну і буквально зараз хлопці відпрацюють штурм, йдуть вперед маленькими групками, закидують ворога гранатами, таким чином собі розчищають шлях.
Більшість цих бійців 57-ї бригади за плечима мають чималий бойовий досвід. Свого часу звільняли Херсонщину, а потім важкі бої навколо Бахмуту. Штурмували ворожі позиції біля Хромового і відкидали ворога на сотні метрів. Тепер вдосконалюють свою майстерність на полігоні.
Умовно, так у нас справа бліндаж умовний, ми до нього доходимо, мій напарник закидає гранату, зачищаємо окоп, так само відходимо стрільбою.
Армієць Док нещодавно повернувся з Британії. Там він майже місяць опановував військову справу за натовськими стандартами. Каже, попри те, що українські військові пройшли горнило війни, у закордонних військових їм є чому повчитися.
Безумовно, є дуже цікаві, допустимо, як в них розписується бойове розпорядження, так зване TLP, у нас зовсім воно по-іншому розписується в них повністю від задума командира роти до управління командира відділення, ось в такому плані. І в нас бойове розпорядження починається з початку ранку і до закінчення в них, з закінчення операції до початку.
За тренуванням армійців спостерігає заступник командира батальйону. Як і під час реального бою, тут є свій командно-спостережний пункт.
На даному етапі у нас UPR 765, це аналог американської М113, легкий бронетранспортер для доставки, ну, він є в різних модифікаціях. На даному моменті у нас представлений для доставки піхоти до переднього краю противника.
Нині найголовніше для бійців тут за короткий час навчитися злагодженості, відчувати один одного і з першого умовного жесту зрозуміти, коли побратима треба прикрити чи разом наступати далі.
Специфіка боїв динамічно змінюється, як і сама лінія фронту. Тож і бійці, попри свій досвід, мають бути готовими до боїв у різних умовах.
У нас бойці повинні бути універсальними солдатами. Але ми стараємося заздалегідь знати нашу задачу. Селищна місцевість, ми готуємося під неї. Якщо це місто, то ми в місті готуємося.
Нині ситуацію на Донбасі бійці навіть не порівнюють зі звільненням свого часу Херсонщини. Тут зовсім інша місцевість, та й ворог себе веде зовсім по-іншому. Тож і вибивати його звідси дуже складно, але іншого вибору армійці не мають, бо відвоюють вони своє, а не зазіхають на чуже. Олег Корнієнко, Євгеній Задоєв, Володимир Селезньов, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні Всесвітній день донора крові. Україна за час повномасштабного вторгнення ще жодного разу не зверталася до інших країн по запаси крові. Усе забезпечують українські донори. Факти сьогодні розповідають про тих, хто уже роками ділиться частинкою себе. Не припинили вони робити цього і під час повномасштабного вторгнення. А медики вкотре закликають не боятися ставати донорами. Це не страшно і навіть корисно.
І ще вчора Влад Самойленко був у Костянтинівці, а зранку вже в Охматдиті. За лічені хвилини обходить кабінети, знає всю процедуру, бо в нього сьогодні.
У мене зараз 54 чи 55 донація.
Влад рятує людей не лише своєю кров'ю. Від початку Великої війни евакуював людей із Ірпеня, Бучі, Чернігова. Потім разом із командою став допомагати армії. Пікапи, дрони, тепловізори дістають усе.
Коли є результат, є довіра, це нас тримає. Тому ми продовжимо. Відповідно, із нашого там ядра з 10 людей в благодійному фонді «Гуркіт» 5 чи 6 донорів, які періодично здають кров.
Як треба, то й за руку новачка приведе.
Ти можеш довіряти лікарю, але краще, щоб поруч була людина, яка там буде тебе навіть не так розважати, просто моральна підтримка.
Через дефіцит часу, каже, донорство використовує навіть для зустрічей із друзями. Пішли удвох, полежали та корисну справу зробили.
Комбінації корисного з корисним і приємним. Корисна зустріч, годину лежиш, і ти обговориш дуже багато речей, посмієшся, щось іще.
Здати кров і на роботу. Норма і для Миколи Бондаря, донора із 10-річним стажем.
Поснідав, як завжди, і поїхав.
Його компанія годує людей смачними фірмовими пирогами. Після 24 лютого їх скуштували всі – і медики, і військові, а чоловік із компаньйоном волонтерили.
Годували лікарні, госпіталі, Охматдит, Лікарів по блокпостам розвозили.
Допомагає армії і тепер, але місії донора не забуває. Пан Микола здає тромбоконцентрат – цінний компонент, особливо зараз.
Багато донорів або виїхали, або знаходяться на фронті.
Від донорства отримує моральне задоволення, а іноді й СМС.
Приємні моменти, коли там Охматдит присилає смс-ку, там дякуємо, сьогодні ваша кров врятувала життя. Цю стрічку смс-ок я навіть не видаляю. <laughs>
Поранених армійців везуть насамперед у прифронтове місто Дніпро, тож тутешні донори завжди на поготові.
Кожен має розуміти, що якщо він може здати, то треба прийти здати. Ну, від цього життя залежить.
Антон родом із Нікополя, міста, яке Росія буквально стирає своїми касетами та ракетами. Сьогодні здає свою кров, бо хоче допомогти.
Ми повинні допомагати, чим можемо, армії, людям, котрі постраждали, і робити все, що можемо.
Серед донорів зустрічаємо й очільника військової адміністрації Рубіжного, яке вже рік під окупацією. Сьогодні аж із 15 колегами стали донорами, щоби дати іншим шанс на життя.
Допомогти людині, для якої буде другий день народження, усмішка, ще одна ніч проведена на цій землі.
За період повномасштабного вторгнення Україна жодного разу не зверталася по донорську кров до міжнародної спільноти. Усе забезпечують українці. Через війну потреба не зменшується.
Ми завжди звертаємось до населення, щоб люди приходили до нас, давали кров не одноразово, а системно, тим самим поповнювали резерви наших компонентів крові.
Особливо чекають донорів, які мають негативний резус-фактор. Хто досі вагається, пам'ятайте, бути донором іще й корисно для оновлення організму. Доведені наукові факти публікує МОЗ. Люди, які здають кров щопівроку, менше мають інфарктів та інсультів. А донорство хоча б раз на рік знижує ризик хвороб серця на 88%. Оксана Михайлова та Христина Венгелюскайте. Факти ICTV. Єдині новини.
Більше новин за 15 хвилин. Далі розмовна студія. Вадим Карп'як та його гості продовжать. Вадиме, передаю тобі ефір.